Грицький – один з найбільших бурштинових клондайків в Україні. Його масштаби вражають як з висоти пташиного польоту, так і з землі. Факти видобутку сонячного каміння тут з тижня в тиждень фіксують прикордонники з літака. Двічі тут проводили затримання бійців оперштабу, техніку вилучали, але вона дивним чином знову поверталась на клондайк. Хоч і здаля, та на власні очі переконуємось, бурштин миють. Про заяви керівництва правоохоронних органів тут, вочевидь, не чули. Дедалі частіше спроби затримати старателів закінчуються силовими протистояннями, розповідає керівник приданих сил оперштабу.
Останнім часом масовості немає. Окреме місцеве населення вважає, що прийшов час нас бороти як виконавчу владу і безпосередньо придані сили. Але ми будемо виконувати свої обов'язки і ті функції, які на нас покладені. І нікому не дамо провокувати нас і також винути на незаконні дії.
В цей самий час в іншому бурштиновому Ельдорадо, містечко Клесів, з лопатами на незаконний промисел вийшло чи не все місцеве населення. В обіцяну легалізацію тут вже не вірять, як і в те, що правоохоронні органи можуть дати їм ради. На відпрацювання приїздять бійці оперштабу. Цього разу з місцевими розходяться миром. Колона повз людей у балаклавах їде в сусідній Рокитнівський район. Там зібрались скупники. Лише за минулий тиждень спецпризначенці вилучили майже півтонни нелегального сонячного каміння. От і виходить, що політики, які тішать суспільство надією на легалізацію, просто випробовують терпіння і поліщуків, і спецпризначенців. Якщо терпець у когось увірветься, північ Рівненщини може перетворитися на чергову гарячу точку. Дмитро Леонтіюк, спеціально для новин Рівного.